Добрий день, друзі! Мене звати Наталія і я вітаю вас на своєму каналі, що називається В'язання-моє кохання. Якщо ви любите в'язати так само, як і я, то залишайтеся зі мною, буде багато цікавого. Сьогодні я хочу запропонувати вам ось такий гарний візерунок. Ось так він виглядає з лицевої сторони і ось так з виворітної. Він наче резинка, дуже еластичний, але він щільний, тобто дуже добре підходить для теплих речей, для кардиганів, для жакетів, для шапок, для беретів, можна сумку зв'язати, що завгодно, на що вистачить фантазії. Рапорт цього візерунку складається з чотирьох петель у ширину і дванадцяти рядів у висоту. І цей візерунок забирає багато пряжі. Якщо будете в'язати, то майте це на увазі, коли будете купувати пряжу і щось планувати в'язати. Якщо вам цей візерунок сподобався, то зараз ми з вами його будемо в'язати. Набираємо кількість петель кратне чотирьом, плюс одна петля для симетрії і дві кромкові петлі. Я набрала п'ятнадцять петель. І перший ряд ми в'яжемо підготовчий ряд, він не рахується. Першу петлю знімаємо і далі в'яжемо одну лицьову, одну виворітну, одну лицьову, одну виворітну. І так ми в'яжемо до кінця ряду. Це підготовчий ряд. Повертаємось на лицьову сторону і будемо в'язати перший ряд нашого візерунку. Першу петлю знімаємо, далі у нас виворітна петля, далі лицьова. Ми вводимо спицю між першою і другою петлею, витягуємо нитку, робимо один накид і пров'язуємо цю петлю лицьовою за задню стінку і знімаємо зі спиці. Далі виворітна петля. І знову проводимо спицю між першою і другою, робимо накид і пров'язуємо лицьовою, знімаємо зі спиці. Виворітна. Ось такий перший ряд. Тобто ми з одної петлі лицьової вив'язуємо три петлі. Виворітна, між петлями вводимо спицю, робимо накид і пров'язуємо лицьовою. Це у нас перший ряд. В кінці виворітна і кромкова теж виворітна. В'яжемо другий ряд. Це виворітний ряд. Першу знімаємо, одна лицьова петля. Далі ми знаходимо Петлі, де ми з одної робили три, ось вони. І ці петлі ми пров'язуємо виворітною петлею за передню стінку. Далі у нас одна лицьова петля. Потім знову три петлі пров'язуємо однією виворітною за передню стінку. І лицьова петля. Знову три петлі пров'язуємо разом виворітною, лицьова. І так ми в'яжемо до кінця нашого ряду. Далі в кінці у нас лицьова і виворітна кромкова петля. В'яжемо третій ряд, це лицьовий. Першу знімаємо, виворітну петлю пров'язуємо виворітною, а лицьову не пров'язуємо, а знімаємо її на праву спицю, нитка за роботою. Знову одна виворітна петля, лицьову знімаємо, нитка за роботою. Одна виворітна петля, нитку знімаємо, петлю знімаємо, нитка за роботою. Лицьову петлю знімаємо, нитка за роботою, виворітну петлю пров'язуємо. І так ми в'яжемо до кінця ряду. Це третій ряд. Повертаємо в'язання і в'яжемо четвертий ряд, це виворітний. Першу знімаємо, тут лицьову петлю пров'язуємо, а виворітну знімаємо, не пров'язуючи, нитка перед роботою. Лицьову пров'язуємо, виворітну знімаємо, не пров'язуючи, нитка перед роботою. Лицьову пров'язуємо, виворітну знімаємо, нитка перед роботою. І так в'яжемо до кінця ряду. Це був четвертий ряд. Далі в'яжемо шостий ряд, це п'ятий ряд, це лицьовий. Першу знімаємо, далі виворітна петля, лицьову пров'язуємо теж лицьовою. Виворітна, лицьова, пров'язуємо, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова. Тобто в'яжемо по малюнку. І так в'яжемо до кінця ряду. Ось у нас поки так виходить. Повертаємо на виворітну сторону і в'яжемо шостий ряд. Першу знімаємо і далі ми міняємо місцями. Там, де була лицьова, ми пров'язуємо виворітну петлю. Там, де виворітна, пров'язуємо лицьову. Де лицьова, в'яжемо виворітну, де виворітна, в'яжемо лицьову. І так в'яжемо до кінця ряду.
Це шостий ряд нашого рапорту. В'яжемо сьомий ряд. Це лицьовий ряд. Першу знімаємо. І тепер у нас лицьова друга петля. Ми вводимо спицю між першою і другою петлею і витягуємо нитку. І повторюємо наш попередній рапорт, тільки зміщуючи його в шаховому порядку, тобто на одну петлю в сторону. Далі ми робимо накид і цю петлю прив'язуємо лицьовою і знімаємо зі спиці. Далі виворітну пров'язуємо. Знову, де лицьова петля, ми вводимо спицю між двома, двома петлями, витягуємо нитку, робимо один накид і пров'язуємо цю петлю лицьовою і знімаємо зі спиці. Виворітна петля. Знову витягуємо нитку, робимо накид і пров'язуємо лицьовою, виворітна. І так в'яжемо до кінця ряду. Це був у нас сьомий ряд. В'яжемо восьмий ряд, це виворітний. Першу знімаємо. І тепер у нас три петлі, де ми з одної робили три, ми їх пров'язуємо всі три разом виворітною петлею за передню стінку. Далі у нас одна лицьова петля. Знову ось три петлі, ми їх пров'язуємо разом три виворітною за передню стінку і лицьова петля. Наступні три також пров'язуємо разом, знімаємо зі спиці і лицьова петля. І в'яжемо так до кінця ряду. Тобто ми знову з трьох петель робимо одну. За счет е- цих трьох петель, що ми зробили з одної, виходить такий об'ємний візерунок. Ну і за рахунок е- тих петель, що ми не пров'язуємо, робимо протяжки, теж додається об'єм. Це у нас був восьмий ряд, в'яжемо дев'ятий ряд. Першу знімаємо, лицьову петлю не пров'язуємо, знімаємо на праву спицю, нитка за роботою. Виворітну пров'язуємо, лицьову не пров'язуємо, нитка за роботою, виворітну пров'язуємо виворітною. Лицьову знімаємо, нитка за роботою, виворітну пров'язуємо. Лицьову знімаємо, виворітну пров'язуємо. І в'яжемо так до кінця ряду.
Це був дев'ятий ряд нашого рапорту. Десятий виворітний ряд в'яжемо таким чином. Першу знімаємо, виворітну петлю не пров'язуємо, знімаємо на праву спицю, нитка перед роботою. Лицьову пров'язуємо лицьовою. Виворітну знімаємо, не пров'язуючи, лицьову пров'язуємо. Виворітну знімаємо, нитка перед роботою, лицьову пров'язуємо. І так в'яжемо до кінця ряду. Це був десятий ряд. Одинадцятий ряд. В'яжемо всі петлі по малюнку. Першу знімаємо, далі лицьова петля, ми її пров'язуємо, виворітну теж. Лицьову і виворітну пров'язуємо так, як лягає малюнок. В'яжемо дванадцятий ряд, останній ряд нашого рапорту. Першу знімаємо і далі ми міняємо місцями. Там, де була виворітна петля, в'яжемо лицьову. Де була лицьова, в'яжемо виворітну. Виворітну пров'язуємо лицьовою, а лицьову виворітною. І так в'яжемо до кінця нашого ряду. Ось, друзі, ми пров'язали дванадцять рядів нашого візерунку. Дивіться, як гарно все вийшло. Маю надію, що ви також зв'язали і у вас все вийшло. Сподіваюсь, що вам сподобався цей візерунок і сподобався мій майстер-клас. Підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою, а також підпискою на мій канал. Хто ще не встиг підписатися. Ну, якщо вам не сподобається, то потім е, в будь-який момент зможете відписатись. Але я надію, що вам буде зі мною цікаво, тому що в мене будуть на каналі не тільки візерунки, а буде і багато чого іншого. Я тільки почала, все буде ще багато чого попереду. Пишіть обов'язково коментарі, мені буде дуже цікава ваша думка. Якщо будуть якісь запитання, то пишіть, я обов'язково на все відповім. А також ставте дзвіночок, що вам е, приходили повідомлення про нові відео, ну і щоб не загубити мене у, у мережі. Так що, друзі, е, дякую вам за увагу. Кохайте один одного, будьте коханими і до нових зустрічей!